Я вас вітаю на першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває триста сімдесят сьомий день боротьби з окупантами. Росіяни не полишають в спокою Донеччину, б'ють по різним населеним пунктам та забирають життя цивільних. Так, в Максимільянівці під час обстрілу загинула одна людина, ще сім осіб отримали поранення. Ввечері окупанти із торнадо вдарили по Костянтинівці, травмували двох місцевих, пошкодили школу, чотири багатоповерхівки, гаражі та автомобілі. Інтенсивно гатили по Очеретинській громаді, зокрема завдавали авіаударів по Ласточкиному та Орлівці, а із артилерії обстріляли Красногорівку та Кам'янку. Дісталося і Авдіївці. На ранок ворог завдав ракетного удару та двічі масово обстріляв з артилерії, влучив в житлові квартали. Також потерпали Новогродівська, Мар'їнська, Торецька, Соледарська, Часовоярська, Званівська та Лиманська О Т Г. Серед руйнувань знову переважно помешкання. Загалом пошкоджено та знищено сорок цивільних об'єктів. На Харківщині так само потерпають від обстрілів росіян Харківський, Чугуївський та Куп'янський райони. Добряче діставалося Вовчанську, Дворічній та Козачій Лопані. По останньому населеному пункту ворог бив з ер ес зе ве та пошкодив житлові будинки, господарчі споруди та пожежну частину. В Лимані та Вовчанську пошкоджено навчальний заклад, а також оселі. Тривають в області досі й роботи розмінування. Піротехніки ліквідували ще сотні вибухонебезпечних предметів росіян, які полишили на деокупованих територіях.
Окупант вбиває за сам факт, що ми українці, за одне тільки слово про Україну, за нашу мрію про Україну, за наше життя, життя українців. І ми знищуємо окупанта всюди, всюди, де це дає результат для України. Бахмут дав і дає один з найбільших результатів за час цієї війни, за час цієї битви за Донбас. Я дякую кожному солдату, хто б'ється на цьому найскладнішому напрямку, хто б'ється за всі частини нашої держави на всіх напрямках.
Чотирьох людей поранили росіяни своїми обстрілами на Херсонщині минулої доби. Загалом били по області шістдесят п'ять разів з мінометів, ер ес зе ве, артилерії, танків та бе пе ел а. Випустили триста шістдесят снарядів, гатили і по Херсону, там пошкодили будинки цивільних. На Миколаївщині під системним вогнем так само перебуває Очаківська громада. Ворог гатив там по акваторії. Тим часом на Сумщині били по п'яти О Т Г. Випустили майже сімдесят снарядів по Есманській, Шалигінській, Білопільській, Краснопільській та Новослобідській громадам. Використовували міномети, артилерію, крупнокаліберні кулемети та скидали вибухівку з безпілотника. Через прильоти пошкоджені оселі та дві автівки. В Запорізькій області загарбники обстрілювали двадцять один населений пункт. Серед них знову Чарівне, Гуляйполе, Мала Токмачка, Оріхів, Степове та інші. Надійшло двадцять шість повідомлень про руйнування будинків місцевих та об'єктів інфраструктури.
тисяча шістдесят ліквідованих загарбників, а ще дев'ять танків, двадцять три гармати, одинадцять бронемашин та десятка одиниць іншої техніки. Демілітаризація росіян на українській землі триває за планом. При цьому загарбники не полишають своїх планів вести наступальні дії на сході України, а саме на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Там за минулу добу сили оборони відбили понад сто сорок ворожих атак противника. Скорочується і повітряний флот окупантів. Відтак лише за минулу добу Р Ф втратила літак Су двадцять п'ять, ударні літальні апарати «Шахед сто тридцять шість», а також ще вісім дронів різних типів.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, вісім районів зосередження противника, два засоби протиповітряної оборони ворога, артилерійський підрозділ на вогневих позиціях, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію окупантів.
Станом на сьоме березня, за даними Генштабу Збройних сил України, армія загарбників послабшала на триста три літаки, двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів, дві тисячі дев'яносто п'ять безпілотників, двісті п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, три тисячі чотириста тридцять два танки, шість тисяч сімсот чотирнадцять бойових броньованих машин, дві тисячі чотириста п'ятдесят шість гармат, чотириста вісімдесят вісім реактивних систем залпового вогню, п'ять тисяч триста двадцять три одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, вісімсот сімдесят три крилаті ракети, вісімнадцять кораблів та катерів, а також сто п'ятдесят чотири тисячі вісімсот тридцять людей особового складу. Не без сигналів повітряної тривоги, але без ворожих обстрілів ніч на сьоме березня минула на Дніпропетровщині. Стосується це й Нікопольського району, що найчастіше потрапляє під приціл важкої артилерії противника. Про це повідомляє Рада оборони області. За інформацією енергетиків, вимикати світло у регіоні також не планують. Обмеження електропостачання можливі лише у разі перевантажень у мережах. Працює уся важлива інфраструктура регіону, у тому числі комунальні підприємства, медичні заклади, об'єкти бізнесу. Дороги державного значення, що проходять територією області, залишаються у проїзному стані. Більш детальну інформацію щодо них завжди можна дізнатися за номером єдиного кол-центру, який ви зараз бачите на своїх екранах. Ніч в Кривому Розі минула без будь-яких загроз із боку ворога, але й з однією тривожною сиреною. Така ж стабільна ситуація спостерігалася і на ранок вівторка. Місто продовжує жити, допомагати вимушеним переселенцям та криворіжцям. Наразі майже два тижні триває перший в цьому році етап видачі безкоштовних продуктових наборів містянам. Для цього працює двадцять шість пунктів. Вже роздали двадцять з половиною тисяч пакунків, а якщо підрахувати видані проднабори за минулий рік, то місто забезпечило криворізькі сім'ї триста двадцять однією тисячею продовольчих наборів. Триватиме перша хвиля ще до квітня, адже потім стартує черговий етап.
Що стосується нашого міста, то у Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, вуличне освітлення та електротранспорт міста повністю працює, ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Шановні земляки, загроза ракетних та дронових атак і як наслідок блекаутів, на жаль, зберігається. Ніхто не застрахований від повторних атак. Тому всі пункти незламності у місті функціонують і працюють цілодобово.
На сьогодні в Кривому Розі працюють вже сто дев'ятнадцять пунктів незламності та обігріву. У сорока з них є старлінки. Шість нових точок було відкрито від початку березня. Щотижня туди приходять від півтори до чотирьох тисяч містян. А за весь час скористалися послугою двадцять дев'ять тисяч людей. Такі пункти оснащують сидячими місцями, водою, продуктами та стараються заробити якому, зробити якомога комфортнішими для перебування людей, які завітають туди під час блекауту чи віялових відключень електроенергії. Відроджують команди та готові брати нові висоти. Міський департамент освіти і науки, ліцей номер двадцять чотири та Криворізьке районне управління Де Ес Ен Ес підписали меморандум про співпрацю. Відтак, першим етапом після тривалої перерви є створення двох команд дружин юних рятувальників. До ні-, до їхнього складу мож-, зможуть увійти школярі віком від десяти до сімнадцяти років. Першу команду вже презентували, і вони навіть склали присягу. Познайомилися з учасниками Вікторія Пінчук.
Це у нас протитанкова міна. Це у нас гранати Ф один Р Г Д. Це у нас е, пр- е, мінометна міна, е, ар- снаряд. Е, Це у нас е, касетні снаряди.
Такою актуальною інформацією про вибухонебезпечні предмети рятувальники ділилися з дітлахами на подвір'ї Криворізького ліцею номер двадцять чотири. Аби зацікавити школярів, для них організували і виставку пожежної техніки, а фахівці Де Ес Ен Ес розповідали секрети своєї роботи та навіть дозволяли посидіти в кабіні машини. Саме на базі цього навчального закладу вирішили поновити дружину юних рятувальників-пожежників «Янголи», яка до цього існувала одинадцять років, довгий час була переможцем міських змагань ДЮРП та призером обласного етапу.
Основним завданням це є навчити, залучити великий загал школярів щодо здорового образу життя, правильної поведінки під час будь-яких надзвичайних ситуацій, в яких може опинитися дитина. Це і протимінна безпека, заняття з питань протимінної безпеки, і також розвинути їх творчі здібності, Діти можуть проводити потім заняття такі ж самі.
Перерва у діяльності команди «ДЮРП» спочатку трапилася через карантин, потім через повномасштабне вторгнення. Тож підписання меморандуму відновить цю діяльність, дозволить готувати дружини знову до змагань, а найголовніше – навчати дітей правилам поведінки при небезпечних ситуаціях. Також учасники команди займатимуться і просвітницьким напрямком та відвідуватимуть навчальні заклади із лекціями.
І створення такого загону – це, знову ж таки, і профорієнтаційна робота для наших учнів, тому що ми розуміємо, що це дуже важливо. Служба Д С Н С, та, яка нас рятує на сьогодні в будь-яких ситуаціях. Це дуже важливо, щоб приходили до лав служби Д С Н С нові, молоді, підготовлені, усвідомлені працівники.
Новостворена дружина юних рятувальників-пожежників одразу склала присягу. Приймав її випускник гімназії номер двадцять чотири, який і свого часу також був учасником ДЮРП, а потім пішов цим же шляхом та став вже справжнім надзвичайником.
Янголи, вітаю вас із складанням присяги та бажаю бути гідними звання юних рятувальників пожежних.
До команди увійшло десять дітлахів. Один із них, який очолив дружину, одинадцятирічний Ігор. Хлопець ще й покликав своїх друзів, аби разом здобули корисних навичок. Сам хлопчик захоплюється створенням комп'ютерних ігор, тож хоче розробити таку для дітей з правил пожежної безпеки.
Мені позвонили по номеру телефону. Це була Ірина Микитюк, вона вчить у нас історію. Вона запитала в мене, чи не хочу я стати юним пожежником. Я відповів, що я не, я не проти, бо це, я думаю, випадає раз в житті. Сподівання, що ми будемо не гірше, ніж наступні янголи, що ми все-таки поїдемо на український турнір, який був, який янголи буквально не хватило їм одного кроку, щоб поїхати на нього.
В Кривому Розі загалом вперше підписують меморандум про створення дружин юних рятувальників-пожежників. Зараз налаштовані виховати в дітлахів повагу до такої складної професії, виявити здібних та дати ті знання, які допоможуть в майбутньому вступити до профільних вишів.
Мета цього проекту в тому, щоб ви стали дисциплінованіші, відповідальніші, щоб обучились, як надати допомогу собі, своїм рідним, своїм близьким і згуртувалися. Тому є у нас досвід формування пожежних дружин і в мирні часи, сьогодні, у воєнний час, ви сьогодні долучаєтесь до цих лав. Тому я вас вітаю, І впевнений, що у вас дуже красиве, хороше і, головне, мирне життя.
Надалі команда навчатиметься нового та так готуватиметься до змагань, аби гідно представити Кривий Ріг. Поки що це одна дружина, але в планах створити ще більше. Все залежатиме від кількості бажаючих долучитися. Вік учасників має стартувати від десяти до сімнадцяти років. Для цього оголосять набір та розмістять спеціальну анкету на вступ. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Простір дружній до дитини. Кривий Ріг став першим містом на Дніпропетровщині, де стартував проєкт для психосоціальної допомоги родинам із дітьми, які постраждали внаслідок бойових дій. Цей простір має зручне розташування, а саме неподалік від знайомого багатьом переселенцям Народного дому, на базі транзитного шелтеру для В П О. Більше про призначення проєкту та його організаторів знають наші кореспонденти.
Від перших днів війни Кривий Ріг став своєрідним хабом для переселенців. Трохи більш ніж за рік повномасштабного вторгнення Р Ф транзитом у нашому місті побували понад сто двадцять тисяч В П О, а для вісімдесяти тисяч Кривбас став другою малою батьківщиною. І для тих, і для інших на базі комунальних закладів розгорнули мережу пунктів для локального проживання.
На базі нашого закладу з шостого березня дві тисячі двадцять другого року е, існує транзитний шелтер, в якому перебувають, е, тимчасово перебувають внутрішньо переміщені особи. Е, за цей час у нас пройшло вже чотири тисячі одинадцять осіб. Е, більшість з них – це сім'ї з дітками, а також люди похилого ві-, похилого віку.
Окрім даху над головою, В П О у Кривому Розі отримують гуманітарну допомогу. На рівні із іншими безкоштовно користуються муніципальним транспортом, мають низку пільг. Важливою для осіб, зокрема дітей, що пережили жахи війни, є й психологічна підтримка. Отримати її, зокрема, можна у просторі, дружньому до дитини, що з'явився на базі сто тридцять шостого дитсадка.
Цей проект направлений на психосоціальну допомогу вразливим верствам населення, а саме з трьох рочків і по наступаючому. Тобто, якщо це ми беремо діток, тобто це розвиток когнитивної сфери, уява, моторика, мовлення, тобто е, такий е, зріст навичок для дітей. Е, якщо ми беремо більш такі верстви населення зросліші, то це вже і просвітницька робота.
Цей простір, дружній до дитини, розрахований на дітей віком від трьох до сімнадцяти років. Тут малеча може не лише відволіктися від стресу, а й розвиватися та здобувати нові знання. Такий змістовний відпочинок спільними зусиллями організували благодійний фонд «Посмішка ю ей», чеська гуманітарна організація «Людина в біді» та за сприяння Європейського Союзу.
Цей час дуже важкий для нас. Психосоціальну підтримку потребують не тільки дорослі, так, а й важливо, щоб вона була надана дітям нашим. В проєкт було, були включені групові сесії, групові консультації для дітей, дорослих та людей, які бажали прийняти участь в цьому, також індивідуальне консультування та е, Просвітницька діяльність на теми, які були цікаві людям, які приходили до нас у групи.
сьомого березня цей простір відчинив свої двері для маленьких відвідувачів, а відкривала його координаторка проєкту благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка ЮА» Нінель Сидоренко та виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Ну, бачите, ми так і робимо все для, для наших діточок і для батьків, щоб тут все було нормально організовано. Я подивився, на достойному рівні це все проходить. Я вам вдячний за таку велику роботу.
Організатори проєкту подбали про корисний та цікавий відпочинок дітей. У дитячому просторі для цього є мультимедійний проєктор, акустична система, спортивне приладдя, дитячі іграшки, розвиваючі ігри, література та багато чого іншого. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Максим Мурашов, Перший міський.
Теплий привіт від японських дітлахів для українців. Учні шкіл двох міст Японії долучилися до акції на підтримку України. Малеча створила малюнки та залишила на них написи з побажаннями своєю мовою та українською. Деякі з робіт отримали і криворіжці. Для цього представник фонду, який розпочав таку ініціативу, особисто завітав до однієї із художніх шкіл Кривого Рогу та передав малюнки. Присутні були на такій події і наші кореспонденти.
Слова підтримки, прохання триматися та побажання світлих днів, а найголовніше – миру. Саме це найчастіше писали на своїх малюнках японські школярі із міст Фукусіма та Міядзакі. А от зображували на них і українські стяги, і супергероїв. Ці малюнки вже передали учням Криворізької художньої школи номер один. Для них це була справжня несподіванка, тим паче вручив їх особисто японський представник. Отримала один такий і п'ятнадцятирічна Віталіна. Тож вже роздумує також передати і свій малюнок у відповідь. Каже, напише слова вдячності дітям.
Мені дуже подобається напис на малюнку, те, що японські діти підтримують все ж таки Україну, і вони справді знають про цю проблему. І вони дуже гарно малюють. Я думаю, ну, це мене якось порадувало і підтримало, і всіх інших, які знаходяться в класі.
Таку акцію із передачею малюнків від японських дітей організація Yours Walkers проводить вже не вперше. В далекому дві тисячі другому зображення від малечі попрямували до Іраку. Нещодавно відправили до Туреччини. Нарешті дісталися вони до України. Представник організації каже, для Японії дуже важлива ідея миру, тож тому і підтримують Україну.
Yes, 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 of course.
Так, ми розповідали нашим дітям, що відбувається в Україні, і коли ми це робили, то багато хто з них плакав.
はい。あ のウクライナの子供 た ちに<laughs> Japanese um, Ukraine situation, I talk to Japanese kids and many crying Ukraine's pro problem.
Якщо ще рік тому про події в Україні розповідали по всіх новинах, то на теперішній час таких новин вже менше, і люди мало про це говорять. І це дуже погано.
But um, one year ago is many everyday Ukraine war, but now it's not very small news.
Саме для цього ми і організували цю акцію з обміну малюнків, щоб посилити інтерес та розказати людям про проблеми в Україні.
This is not good.
На сьогодні в художній школі номер один займаються сотні дітей, дехто вже навіть в офлайн-форматі. В стінах закладу свого часу бували різні почесні гості, тож радіють і відвідинам японського представника, та ще й з такою гарною справою. Зі свого боку не залишили його і без подарунку та вручили ляльку-мотанку. Обіцяють, що обов'язково долучаться до акції.
І діти були ну, несподівано здивовані, їм дуже було приємно, що їм з самої Японії привезли ці малюнки. І ми на відповідь пообіцяли, що також намалюємо для японських художників теж наші дитячі малюнки, щоб про нашу школу знали, не тільки в, в нашому місті, а й за межами країни, і в самій Японії. А ще дуже приємно, коли малюнки наших дітей побачать в Японії. Вони будуть казати, це Кривий Ріг, це класне місто.
Кривий Ріг активно співпрацює із різними міжнародними організаціями ще від початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, налагоджують співпрацю із багатьма країнами, не виключення азіатські держави. Такі ж акції допомагають розказати і про ситуацію в Україні, і створити той місток дружби.
Через культуру ми поглиблюємо зв'язки Кривого Рогу і України зі світом. Ви бачили, які відверті емоції були у японських дітей. Вони плакали, коли чули інформацію про Україну, коли писали ці листи. І наші талановиті криворізькі діти, вони зроблять свої малюнки, і ми відправимо їх до Японії. Це дуже важливо. Це дуже важливо для того, щоб японці краще нас розуміли. І зараз, бо зараз триває наша спільна війна, і ми, яку ми обов'язково виграємо, переможемо.
Малюнки вже українських дітлахів японським планують відправити в квітні. Зображення отримують школярі міст Фукусіма та Міядзакі. Також малечу планують і познайомити між собою, аби вони мали змогу поспілкуватися. Для цього невдовзі організують онлайн-зустріч. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.
До Міжнародного дня боротьби за права жінок і міжнародний мир в Кривому Розі провели лекцію-дискусію, на якій обговорили гендерну нерівність. Захід пройшов в ай ті-хабі на базі Державного університету економіки та технологій. Вхід відбувався за попередньою реєстрацією, а участь була безкоштовною. Однак кожен міг по бажанню задонатити кошти на потреби наших військових. Спікеркою виступила Ольга Костіна, міністерка української філології та практичної психології, а також екофеміністка. Послухати лекцію завітало близько півсотні людей віком від шістнадцяти до шістдесяти років. Тема зацікавила не лише жінок, але й чоловіків. Разом розбирали, що спільного між фемінізмом та боротьбою за свободу України. Не оминули, звичайно, ще й тему святкування восьмого березня та питань меншовартості, яке нам насаджувала як народові протягом багатьох століть країна-агресорка. Ця зустріч стала першою з цілої серії заходів. Наступна лекція планується на двадцять п'яте березня із новим запрошеним спікером, який також підніматиме проблему рівності та гендеру.
Я думаю, домашнє завдання кожен сам собі поставить, да, такі, тому що питання дискусійне. Ми сьогодні думали, як назвати це, да, і все ж таки прийшли до того, що це лекція-дискусія. А для того, щоб кожен поставив собі такі питання, подумав над спірними питаннями, чи святкувати восьме березня, чи давати вихідний день, чи що робити для того, щоб скоротити ті розриви в заробітній платі між чоловіками і жінками, по ставленню до домашньої роботи.
Комедійне мистецтво для доброї справи. Криворізькі стендапери у складі усього волонтерського фронту нашого міста продовжують наближати спільну перемогу та займатися благодійністю. Так, зокрема, організатори проєктів «Імпро ка ер» та «Стендап ка ер» проводять так звані відкриті мікрофони. Творчі стендап-вечори, де перед публікою виступають як відомі у своїх колах коміки, так і початківці. Більше про один з таких івентів розповість наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Гумор та імпровізації, аматори та професіонали сцени, а також благодійність. Усе під одним дахом. Криворізькі стендапери не пасуть задніх на волонтерському фронті, допомагають тим, хто цього найбільше потребує, та дарують людям сміх, що, як відомо, подовжує життя.
Stand up. Доброго вечора, Фемелі, всім привіт! Так, помічено чотири особи, які не плескали в долоні. Ще раз всім привіт, друзі! О!
Стендап як комедійне мистецтво набирає обертів та привертає дедалі більше молодих криворіжців. Один з таких – Денис Лебідь, студент третього курсу фізико-математичного факультету ка де пе у. Його участь у відкритому мікрофоні стала другим серйозним виступом. Сюжет авторського монологу Дениса був дещо автобіографічним, присвячений непростим стосункам майбутнього криворізького викладача математики із протилежною статтю.
В кінці того року ми був в університеті, проходив такий захід. У нас був стендап до дня народження нашого факультету. Я там виступив, а після чого там був ще Льоха Вензель, і ми з ним домовились, що я ну, виступлю на сьогоднішньому відкритому мікрофоні, де вже більш доросла публіка, більш нейтральна. І ну, сьогодні був саме цей виступ, і у мене все, в принципі, вдалося. Я дуже вдячний публіці за теплий прийом.
На одній сцені із Денисом виступали й такі ветерани стендап-камеді, як Сергій Усик, відомий у Кривому Розі та за його межами ще з часів ка ве ка та Ліги сміху. Того вечора, надихнувшись персонажем Енді Кауфмана з кінострічки «Людина на місяці», комік приміряв на себе образ барда Сержа Усіковських.
Ми так, ну, останнім часом, якщо раніше, можливо, і була якась конкуренція, то останнім часом ми ж всі робимо одну справу і ми допомагаємо зе ес у, як можемо, звісно. І я вважаю, що ми зараз друзі, ми друг друга підтримуємо. Тому я чесно скажу, Е, І суб'єктивно, і об'єктивно. Всі достойні, бо хлопці працюють над собою. І це круто.
Загалом у відкритому мікрофоні взяли участь п'ятеро стендаперів. А зібрав їх усіх під одним дахом Олексій Вензель, співзасновник таких проєктів, як «Стендап ка ер» та «Імпро ка ер».
Всі парні красунчики, ми вийшли з ка ве ену, потім була Ліга сміху, тепер стендап, потім імпровізація. Зараз це новий молодий жанр в нашому місті. Декілька місяців буквально ми займаємося цим і розуміємо, що у нас виходить. Тобто публіка йде на контакт, публіка завжди ми збираємо повні зали. Це дуже приємно. І найголовніше, що публіка приходить і розуміє, що вона це робить з користю. Анонси наших закладів ми викладаємо на двох, двох наших сторінках – Імпро ка ер і Стендап ка ер. Їх дуже просто знайти в інстаграмі, тому долучайтесь до нас, нас повинно бути ще більше.
Творчий вечір із благодійною метою зібрав повну залу глядачів, які у свою чергу зібрали чотири тисячі гривень на потреби нужденних. Зазначимо, до участі у відкритому мікрофоні запрошують усіх бажаючих. А дізнатися про місце та час наступного стендапу та інформацію для реєстрації можна за посиланнями, які ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.